Так, а от з монетками це прикольна штука. В мене їх аж п'ятдесят чотири. Тому мені потрібно зробити наступну річ. Я, по-перше, буду поліпшувати щось. А це в нас що? О, величезні об'єкти. Це воно потрібно. Тому я беру ось цю частину. І тепер ось цю частину. А це в нас що? Це непогана штука, але з цим ми поки що завершимо. Монеток в нас не так вже й багацько. Так, витривалість — це прекрасно. А ну, давай. Витривалість. А, це в мене вже є. Стрибати. Це потрібно. О, ось цю штуку обов'язково треба, бо іноді їх багато, я задовбусь їх збирати усі. Оце прикольна штука, до речі. Оця класна. Плавати. Мабуть, плавання візьму. І оце візьму. До речі, це непогана штука. Все. Поки що не буду нічого іншого брати, бо мені потрібно буде додатково різні покращення. Орієнтуйтесь на кількість монет. Якщо їх мало, то в першу чергу берете покращення витривалості, збирання різних предметів і літання та плавання. Якщо їх більше, вкладаєте в підняття предметів та покращення зброї.